Знайомтеся, це Ольга. Ольга працює вчителем у школі і дуже любить свою роботу. Вона не припиняє вчитися та розвиватися професійно, бо розуміє, що щасливе і успішне життя її учнів в майбутньому залежить від знань та навиків, які вони отримають сьогодні. Нещодавно Ольга дізналася про новий навчальний цикл професійного зростання для вчителів від Центру інноваційної освіти «Про.Світ». На сайті Центру «Про.Світ» Ольга ознайомилася з етапами циклу. Перший етап – це навчальна програма професійного розвитку вчителя про навики і реалізація власного проекту на основі методики Blended Learning – змішаного навчання. Другий етап – це можливість стати членом спільноти центру. Учасники спільноти мають змогу брати участь у міжнародних освітніх програмах обміну, відвідувати щорічну конференцію для освітян, викладати у «Про.Світ», а також спробувати ще багато інших можливостей. Ольга дуже зраділа, бо тепер вона зможе дізнатися про останні тенденції і міжнародні практики в освіті, а також попрацювати із професіоналами різних галузей над покращенням власної ефективності та навиків. Вона вже давно шукала схожу навчальну програму для вчителів, тому, не задумуючись, зареєструвалася на програму про навики. Ольга переконана, що, пройшовши навчання, вона зможе стати справжнім вчителем-наставником, який супроводжуватиме своїх учнів на їхньому шляху до пізнання світу, зуміє відкрити і примножити їхні таланти. Поспішіть долучитись до спільноти відповідальних освітян вже зараз.